Якби ти благословив пронести чашу цю повз мене. Втім, не моя воля, але твоя буде.
Що це таке у мене? Подаруночок, да? А як ви думаєте, для кого цей подаруночок? Я вам у кінці уроку розкажу, для кого цей буде подаруночок. Добре? В кінці уроку.
Юдо, ти поцілунком видаєш сина людського? Це я. Царство моє не від світу цього.
Отже, ти цар?
Ти говориш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоб свідчити про істину. Кожен, хто від істини, слухає голосу мого.
Що є істина?
Радуйся, царю юдейський.
Чи не знаєш, що я маю владу розп'ясти тебе і владу маю відпустити?
Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби не було дано тобі звище.
Пилат наказав повісити над ним табличку з написом.
Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Це звершилося.
Ісус знав це і намагався нам це пояснити. Тільки зрозумів я це лише сьогодні.
Пане, я його бачила.
Невже живий?
Він живий.
Маріє,
О, Ісусе!
не торкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця, але йди до братів моїх та розкажи їм. Я йду до свого Отця і Отця вашого, і до Бога мого, і Бога вашого.
Що це таке у мене? Подаруночок, да? А як ви думаєте, для кого цей подаруночок?
Я вам у кінці уроку розкажу, для кого цей буде подарунок. Добре? І от Ісус дуже молився, да, і ангел його підкріпляв. І він казав: Боже, якщо це можливо, нехай мине мене ця чаша. Він дуже молився.
Отче, якби ти благословив пронести чашу цю повз мене.
І ви знаєте,
Втім, не моя воля, але твоя буде.
і ви знаєте, і тут в сад прийшли хто? Первосвященники, і з ними хто прийшов?
Страшно.
Іуда, да?
Продать Иисуса.
Священники дали кому?
Иуда.
Іуді тридцять.
Потому что он, за- потому что он хотел продать Иисуса Иуда.
Да. Іуді дали тридцять срібняків, і він мав зрадити Ісуса. Да? Він прийшов в цей сад, підійшов до Ісуса, і що він зробив?
Поцеловал.
Поцілував його в щоку. І первосвященники, солдати, вони всі побачили, що то Ісус. І солдати, вони накинулись, захватили його і почали тягнути, да? І вони готували його до страти, до розп'яття. Да, вони його дуже сильно били, тут всякі колючки були. Ісус був дуже зранений, кров по ньому текла. Потім вони взяли такі здоровенні, такі, бачите, у мене є гвозді, да?
Гвозди.
І вони йому в руки забили. Такі великі, бачите, які правильно.
А ще
Був дуже тяжкий хрест, і він ніс на гору. Така гора. Забили йому руки, да, кров текла. А як ви думаєте, чому? Чому Ісус помер за нас? Ви знаєте?
бо він хотів, щоб ми вмирали.
Тому що...
Бо він помер на хресті і він е, за всі свої гріхи.
Да, за наші гріхи, да? Тому що ми були з вами погані. Ми робили погані вчинки, і наше серце стало яке?
Чого?
Чорне, да? Ми не любили один одного, ображали, били, убивали навіть, да? І Ісус, Бог, да? Бог побачив, що потрібно якось спасти людей, да? І Бог вирішив нам послати з неба Ісуса Христа, який помер на хресті, да? Тут намальовано. І він помер на цьому хресті за нас, да?
І
І він зробив наше серце яке?
Ні.
Біле, да? Він забрав всі ці гріхи, всі погані на себе, на хрест.
Хрест простив нас, і наше серце знову біле, як сніг. Так?
Отче, прости їм, бо не знають, що роблять.
Він нас любить дуже сильно. І Він віддав свого єдиного сина на хрест. І Він помер за наші гріхи, щоб ми кожен прийняли його в своє серце, да? Як свого Спасителя. І от коли Ісус, Він висів на хресті, йому було дуже важко, Він був зранений, і терновий вінок з колючок, такі колючки були великі на голову, йому вже кров текла, да?
Це його вінок. Я думав, боліло тобі.
Це його вінок. І дивіться, і коли він на хресті помер, да? Він сказав останнє слово «звершилося».
Це звершилося.
Да, стався землетрус, стала темрява, темно стало. Всі полякалися, все почало труситися, да? І Ісус пішов на небо, свій дух віддав. Ну потім на третій день, ми знаємо, його положи, положили в гріб, да? Завалили великим каменем. І потім на другий ранок прийшли е, жінки, да? Вони хотіли ще намастити його тіло, тіло такими спеціальними пахощами. Вони прийшли, а камінь відвалений. Заходять, а Ісуса нема тіла його, да? Нема. А там сидів хто? Ангел. І він сказав. Що він сказав?
Що кого ви шукаєте?
Ісус воскрес, його тут немає. І ці жінки, вони так зраділи, що справді він воскрес, що він живий. І потім він, що? Він з'явився, да? Ученикам. І вони не могли повірити, але він каже, от, бачите, тут дирочки лишилися від гвоздиків. Можете потрогати. Я живий, я воскрес. Я з вами.
Якщо, пане, узяв ти його, то скажи, де поклав, і я піду і візьму його.
Маріє,
О, Ісусе!
не торкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця, але йди до братів моїх та розкажи їм. Я йду до свого Отця і Отця вашого, і до Бога мого, і Бога вашого. Піди, скажи моїм братам відправлятись до Галілеї. Там вони мене побачать.
Маріє! Маріє! Ісус воскрес! Гроб порожній! Він багато років говорив нам про це, і ось це звершилося! Так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне.
Зійшов до свого Отця, да? Ось така історія про те, як Ісус страждав за наші гріхи, да? І на третій день Він що?
Воскрес!
Воскрес, так? І Він нас усіх любить, і Він хоче, щоб ми всі молилися до Нього, повірили, що Він був в нашому серці. Бо наша Пасха, Христос за нас у жертву принесений. І ще раз, давайте. Бо наша Пасха, Христос за нас у жертву принесений. Давайте разом. Бо наша Пасха, Христос за нас у жертву принесений. А хтось вивчив?
Наша Пасха, Христос за нас уже
Ем... Принесений, так? Хорошо, добре, дякую. Будь ласка, давай.
Наша Пасха.
Христос за нас у жертву принесений. Хорошо, будь ласка, давай. Бо наша Пасха, Христос
Пасха, Христос за нас
за у жертву
уже
принесений. Молодець, добре. І треба ще сказати перше Коринтянам п'ять сім. Всі, хто гарно ручку тримає. Кому їх дали? Кому?
І дали,
Скажеш? Кому дали ці гроші?
Я підскажу, я дали вони, дали тим, щоб вони його розпіяли.
Ні, не страшно.
Ні, Юди.
Кому? Юді, а скільки їх було тут?
Тридцять.
Тихо. Тридцять. Тридцять срібняків. І у мене тут є подаруночок. Тут. І я казала, він для когось сьогодні буде, да? А ну, зараз я комусь покажу. Добре? Не кажіть, сідайте, ви сідайте на місце. Сідайте. Зараз подивимося, для кого цей подаруночок. Сідайте. А ну дивись, для кого? Для кого? Ти зрозуміла, для кого, да? А ну ще раз. Для кого? Так. А ну подивимося, для кого цей подаруночок? Для кого? Хто там? Хто там? В зеркалі хто? Да. То Ісус для кого? Для?
Мене.
Для тебе.
Що? У мене дуже для кого там подарунок? Для тебе теж, да? І ще для кого? І для тебе. І для тебе. Ісус для кожного. Хто там? Хто це? А? А це хто? Да, для тебе. І це? І для тебе. І для кого ще?
Ісус знав це і намагався нам це пояснити. Тільки зрозумів я це лише сьогодні.